Доброго дня! Відповідаю на ще одне запитання, дуже цікаве. Питання звучить так. Наш президент знав про війну, коли готовився на посаду, чи дізнався після інавгурації, бо вираз обличчя і очі змінились з того моменту. Його вибрали на цю роль. І хто? Країна чи банкіри? Ті, що зробили одинадцятого вересня в США війни в Африці, Іраку. Почнемо з першого. Згадуємо моменти балотування президента на пост і всі його виступи і розмови. У, у виступах його можна знайти і переслухати. Між е, рядків було сказано фрази, що ми повернемо Крим, ми повернемо наші території, так, що е, Україна стане цілісною. Це вже є е, підставою вважати, що він знав про те, що буде війна. Тим паче, що до війни наша країна готувалась дуже давно. Це не афішувалося офіційно, але ми готувалися, тому що вже війна велася на деяких територіях країни і готувалися до такого сценарію повномасштабного вторгнення. Хто його вибрав? Ну, я так скажу. Готували його до виборів, звісно, не звичайні люди, так, знали, як підготувати так, щоб люди його вибрали, як подати його так, щоб люди зацікавилися і щоб це була проста людина з народу, не дарма були створені деякі речі, так, деякі партії, які називаються саме так, так, і люди масово проголосували і вибрали. Тобто це було створено, вони знали, як підійти психологічно, так, щоб люди вибрали саме його. Він прийшов на пост президента не просто так. Так повинно було статися. Це його а, задача, а, на його також так, а, це життя, тобто він повинен себе показати також тут в окремих речах. Те, що в нього вираз обличчя змінився і очі з того моменту, ну, я думаю, якби кожен з нас потрапив в таку ситуацію, от, то емоційно і психологічно це дуже важкі речі. Брати на себе таку відповідальність, так, постійно перебувати в такому напруженні, тому що навколо нього дуже багато є зрадників, дуже багато є людей, які а, керують, керують. Він не може вільно керувати країною, як ми з вами могли би собі думати, або може хтось і думав, що президент дуже вільно може приймати якісь рішення. Ні, це не так. Там є люди, які керують і говорять, що, як, коли, куди і навіщо. Ну, це такі, знаєте, речі дуже глибокі, і нам туди лізти не потрібно.